Подивись, як це виглядає. Це соняшник е, з явним пригніченням. Ну, вони всі ось такі, можна піти позаглядувати. Це соняшник з явним пригніченням від АЛС інгібітора. Чого? Тому що він зупиняє синтез білку і точка росту йде пожовтіння. От, відповідно, він відійде, він далі буде рости. Хоча на нього там попало з розрахунку, мабуть, грам там, типу двісті-двісті п'ятдесят, якщо на гектар рахувати. Але типа, шляпки в нього не буде. Тут буде оцей грамофон, да, який ми вже знаємо, як це буває. В основному він через порушення, через перекриття або через старі гібриди. Але на нових гібридах все одно навіть ось така штука, де стартував оприскувач, де або, не знаю, там на фільтрі осталось, або змішали погано, або в, там, в труби, в ці, ну, де, коротше, тільки-тільки попадає робочий розчин, там затягнулось більше ДВшки. От, і його, типу, спалило. А тепер подивись на бур'яни. Ви бачиш, бур'яни <laughs> навіть червоні сходять. Типа їм хірово. Вони погано ростуть просто через те, що на ґрунт попало багато діючої речовини. А деякі взагалі, мабуть, не зійшли. Або, або це виглядає навіть отак, да? Зійшли і пропали. Він теж зійшов і пропав.